Вітаю! 1 листопада, 24 рік, місто Рівне, Україна. Зараз я в своїх квітничках. Дуже гарна стоїть погодка, без дощів, суха. Так уже прохолодно і досить прохолодно. Зранку дуже волого, тому ось в другій половині дня, в принципі, можна працювати спокійненько на дворі. Ще й сонечко проглядує. Все дуже гарно. І рахую одною з обов'язкових процедур для хвойних. Сьогодні мова про хвойні, в мене їх небагато. Але все ж таки, що я рахую, потрібно робити. Рослинки в мене підросли. Всі рослинки, так як я погано розумілася в рослинах, а тим більше хвойних, я практично всі купувала в П9. І вони собі росли. Єдина була в мене проблема, що важко було розрахувати габарити і відстані. Тому зазвичай хвойні лишалися, а те, що було біля них, відсаджувала. Вибирала скоріше чисто як по формі, по кольору хвої. І все ж таки мені більш подобається м'якенька хвоя, а не колюча. І по габаритам це дуже важко, тим більше по каталожним. Це треба висаджувати і саме дивитися, як вони ростуть і як вони набирають своїх габаритів у вас на ділянці. Незалежно від цього, якої форми, якого кольору хвої і так далі, в хвойних є листопад. Листопад, але це якби відмирає хвоя. Це не хвороба, це абсолютно нормальне явище. І на це я зауважила буквально вже на другий-третій рік, що їх потрібно чистити. Щоб не стерти пальці <laughs> до кісток, я придбала ось такі недорогі рукавички. Іде пара, одна з кіхтиками, ось такими, такі кіхті, а друга рука звичайна. Ось. І ось цими кігтями дуже-дуже легко чистити, особливо в кого є великі вже рослини. Бо маленькі можна і таку трикотажну рукавичку вдягнути, ну як трикотажну, ось таку плотнішу. А великі туї дуже важко, бо багато гілок і рука, шкіра на руці пошкоджується. Ось дивіться, зелененька, гарненька, все як має бути. Розгортаємо. І що ми бачимо? Бачимо сухостій.
Якщо ми цей сухостій зараз не вичистимо, відповідно він весь буде зимувати. Зимою то дощ, то сніг. Сюди скоплюються всі шкідники, які є на цій туї, і може ще й прийдуть в гості сусіди. Тут затишно, тут тепліше. І ось тут почнеться випрівання і, відповідно, розпліджуються ці шкідники. Цю хвою я всю вичищаю і ні в якому випадку не лишаю на землі. Всю хвою абсолютно я збираю. І бажано її утилізувати. Не лишати на ділянці, не лишати в квітниках. Ні для якого мульчування вона не підійде. І якщо ви не встигли підстригти, і рослинка вже досить велика і розвалюється, то бажано зв'язати. Тільки не ось так, ось отако зав'язати мотузкою, а ледь прихопити, щоб її не розвалило зимою. Хоча я ні разу не зв'язувала і розвалювала, воно потім встановлюється, але краще вчасно підстригати. На що ще зауважу? Хто висаджує рослинки невеличкі, так? Ну, ніхто повноміру там купує, а висаджує невеличкі рослинки, ось ці рослинки я висаджувала тієї осені. Я, маючи вже такий свій невеличкий досвід, зразу зважаю на те, скільки стволиків іде сама рослинка. От ця туя. Якщо вона іде в два стволика, то бажано, ну, якщо при посадці ні, то хоча б навесні видалити другий стволик. Чому? Вона буде рости, ці два ствола більше всього, що зимою їх просто розщепить. І коли рослинка невеличка, нічого страшного, ви його відрізали і ось тут обросло хвоєю. Але коли рослинка велика і два ствола ростуть разом, і в одного ствола, і в другого ось тут лисе. Тут нема віточок, бо там нема доступу сонця і повітря. І коли відвалюється одна частина, її так от розщеплює рослину, то вже потім дуже-дуже проблематично їй тут наростити такий вигляд, який би був нормальний як для рослини. Тому, висаджуючи рослинки, я обов'язково перевіряю, чи є другий стволик. Ось тут, наприклад, уже тут я, видно, він був маленький, але на слідуючу весну я обов'язково буду ось тут або видаляти, або явно вкорочувати, щоб не йшло в конкуренцію з іншим. Так само дивлюся верхівку. Буває так, що біля верхівки починає ось так от другий гнати вище центрального. Тоді я навіть незалежно від сезону, я обов'язково прищіпую набагато ось так нижче, щоб верхівка була верхівкою. Це в тому випадку, якщо я збираюся вирощувати рослинку просто так, як вона має бути в каталозі, як на картинці. Що в мене нема задумки якоїсь топіарної форми, тому що багато ж дівчат роблять і спеціально зрізи такі, щоб було, і вибирають рослинки в розпліднику, щоб було не один стволик, для своїх якихось задумок, для своїх якихось топіарних форм. Але якщо ви хочете навіть якусь топіарну форму, скажімо, там спіраль, чи ще якісь там фігурки вистригати, це все рівно краще мати, ну, скажімо, ту ж тую, так, в один стволик. І обов'язково її щороку підстригати, щоб вона була густіша. Тоді можна придумати любу форму і різати її, скажімо, і не тільки в перший же рік, бо їй треба хоч вирости, а й на третій, і на четвертий рік. Якщо її не підрізати, не стригти там весною, так, то крона буде дуже, дуже ріденька, і з нею дуже важко вистригати якісь топіарні форми. Так що тут уже тільки ваші задумки і так, як ви собі хочете. Я, наприклад, ну, не знавець і не вмію, і поки що цього не робила. Але ж теж хочеться щось таке, знаєте, щось таке. Тому я часом, <laughs> бачачи якісь рослинки, я їх купую тільки через те, що мені дуже подобається їхня форма. Тобто форма, яка не залежить від мене. Рослина росте так, як їй хочеться. Ось вам покажу рослинку одну. Я шукала взагалі іншу рослину. Я шукала цю рослину тільки з приставочкою «Нана». Але за 4 роки я її так і не знайшла. Називається Contorta. Я не знаю, як вам її показати. Тобто вона ні разу не стриглася. Єдине, що ось тут треба буде ось це трішечки обібрати. Вона ні разу не стриглася. Зараз, як же ж, зараз, секундочку. Вона ось така.
Тобто вона росте, як вона хоче. От куди вона хоче вітки пускати, туди вона і пускає. Куди вона хоче закручуватися, ось туди вона і закручується. Така досить цікава рослинка, ну, неординарна, скажімо так. І мені це дуже подобається. Там я висадила ще одну таку смішну рослинку, але вона настільки маленька, що я ще сама не зрозуміла, яка вона буде. А кондорія це 4 роки. Плюс двохрічну її купувала, оце їй 6 років. Ну, взагалі її висота буде, здається, до 2,5 метрів. В ширину я не знаю, яка вона буде. Ну, вона дуже цікава. Ось така вона рослинка. До речі, її теж пересаджувала вже сюди. Бо здалась, спочатку я її висадила далі в квітнику, але так дивлюся, вона така гарнюня. Бо думала знайти нану, але нану так і не знайшла. Нана Кондора називається. І ось в цьому році знов купила собі таке чудо. Так, зараз покажу, як називається. Ось така назва, це кипарисовик. Подивіться, який він прикольний. Ну, уже замовила його, потім подивилась, що він якби карлик. Ну, не знаю. Ну, буду шукати місце зараз. Буду дивитися, що взагалі він любить. Ну, кипарисовики якби не тінь люблять, вони, здається, сонечко люблять. Ну, настільки смішна хвоя, така взагалі не схожа ні на що. Ну, люблю такі рослинки. Потім подобається мені, зараз покажу. Ну, назву не дивилася, але смисл такий, що вони такі от як макарони. Ось такі, ось такі, ось такі. Не знаю, підростуть, може потім буду формувати якимсь чином, якісь ніваки робити, поки воно все росте. І тут так само хвоя є, але її небагато, бачите, ось це, що падає. Ось. Її небагато. Ось тут дуже легенько вона вибирається. А так вони оце, як лапша. Дуже мені подобаються такі. Ну, не схожі, різні за фактурами. І вони м'якесенькі. Тут в мене росте Smaragd Gold, от йому вже 5 років. Ну, видно, йому тут настільки погано, що він мене ніяк не може вирости. Теж його підчищаю зсередини, стрижу, щоб він такий плотніший ставав. Він у мене тут дуже стіснений, обмежений, тому він буде тільки такою невеличкою колоною в мене тут іти. Саме більше, звичайно, це старі туї, не знаю, скільки їм років. Оцю ні разу не стригла і, до речі, ні разу не чистила. Ну, подивлюся, що в неї всередині. Ви знаєте, в неї навіть нема листопада. Воно.
Взагалі, сама очищається чи що? Немає, ні разу не чистила тсугу. В цьому році теж купила тсугу. Дуже гарна рослинка, кому треба в півтінь, в тінь. Тсуга саме для таких місць в тіньку. От великі, великі туї. Можливо, в слідуючому році буду вкорочувати. І ось хочу показати, якщо ви не зауважите, що дві верхівки, ось дивіться, ось одна і друга, вони були однакові. Я в тому році відрізала кусочок, ось там. Ось тут я відрізала, оце він наріс. В слідуючому році буду спускатися ще нижче. Тобто не вирізаю всю вітку, а ріжу помаленьку, щоб ось той кусочок встиг зарости хвоєю. І ось таким чином буду її опускати, щоб вона була в один стволик. І їх, напевно, треба зупиняти. Але єдине, що я, наскільки я не маю практики, читала, що якщо верхушку прибрати, то вона росте в ширину. А тут вони висаджені вже досить давно, і між ними дуже невеликий простір. І ось в тіньку росте, і бачите, практично лиса. І оце все-все-все треба вичищати. Інакше це розплідник всього, всього того, що вам не потрібно. Краще почистити, ніж потім лікувати рослинки. Не чистила, до речі, я ні разу не чистила. У мене багато посаджено. Зараз тут навіть з вами подивимося. Тиси. Ось тис. Цікаво, що всередині. Слухайте, може в нього оце так і падає, ці м'якенькі такі. Але тут чистити я не бачу, що. Це колоновидний. Такою колоною буде рости. Я навіть його не підрізала. І там в мене ще є пару штучок, я їх формувала трішки, щоб мені так не сильно розрослися, бо в каталозі там хоч до 2 метрів. Ось в цьому році в мене вже є ягідки. Ось червоненькі ягідки. Кажуть, що вони їх їсти не можна, вони ядовиті. Не знаю, я не їм, <laughs> не це. То я його трішки формувала. Але теж, дивіться, я не бачу, щоб в нього була суха хвоя.
Ну, тобто ні разу я тиси не чистила. Кажуть, що вони живуть просто там до 1000 років. І, ну, можливо, теж буду весною отак формувати, щоб він був просто вужчий. Є тиси от в мене з зеленою хвоєю, листячком, так хочеться сказати, жовтенькі, такі ледь жовтоватенькі. І різної форми. Вони є колонами, є карлики, є розкидиста форма. Ось тут, до речі, росте. Я посадила барбариси, думала, що поки він виросте, бо прийшов, ну, такий, сантиметрів 10. І оце от він такий буде розкидистий. І ось тут в нього така жовтувата на кінцівках хвоєчка. Ось. Ну, поки що вони дружать, я нікого не прибираю. Хай собі дружать і ростуть. Не чищу я ґрунтопокривні. Як посадила, так вони тут в мене і ростуть. Теж дуже багато є сортів. Є з зеленою хвоєю, є з голубенькою ось тут хвоєю. Взагалі дуже люблю всякі ґрунтопокривні рослинки. Ага, ось цей, бачите, випріває з голубою. Ось, видно. Тобто йому тут місце, напевно, замало, сонця замало. Йому замало сонця з цією голубою. Ну, вже так посадила. Тут вони всі на кучку. Ще й плющ сюди приліз. Поки що всі ростуть. Поки ніхто не плаче, щоб я його відсаджувала. Нікому так, щоб геть-геть погано немає. Не бачу я у всякому разі. Поки що їм всього достатньо. Хвойні, ось теж дивилася, шукала інформацію для себе, що хвойні не можна обробляти з міддю. А так як садочок і полуниці, все практично я обробляла тільки різними розчинами щось з міддю. В цьому році вже пару блогерів чомусь почала шукати інформацію, просто один препарат радять, препарат брунька. І причому, що він підходить і для хвойних, і для садочка, і для чагарників одночасно. Ось треба взяти, спробувати і подивитися, хоча б на одному квітничку, ну щоб не... Хоча, знову ж таки, Головне купити оригінал, наскільки я зрозумію, в цих всіх препаратах. Тому що навіть якщо не допоможе, то хоча б не зашкодить. Наскільки я розумію, що дуже багато йде саме фальсифікація, особливо самих таких, ну, поширених чи як рекламованих продуктах. І на зиму обробити, бо все ж таки літо було таке у нас незвичне досить, і осінь була затяжна, тепла. Думаю, шкіднички вже чи лягли спадки, чи готуються лягти спадки, і зайвим не буде обробити і квітники, і садочок. Вся проблема в тому, що при таких температурах, як на сьогодні, що й вночі можуть бути мінуси, так, і вдень плюс, і у нас вологість досить висока. Проблема в тому, що біопрепарати не будуть працювати. Я б з задоволенням обробляла і навіть осінню, і пізньою осінню біопрепаратами, але при такій температурі вони не працюють. Біопрепарати працюють, ну, якби те, що можна ще допустимо, що, тобто оприскати ви їх можете, вони не спрацюють, навіщо витрачати кошти? Якщо добова температура, тобто і ніч, і день, плюс 10, плюс 15. У нас зараз уже такого немає. У нас вночі явно, особливо ввечері і зранку, просто виходиш і так аж промерзаєш. Може, тому що вітер, може, тому що вологість. У всякому випадку плюс 10 середньодобової у нас уже давно немає. А хочеться захистити свої рослинки все-таки на зиму, щоб вони спадкали спокійно, щоб їх ніхто не гриз, щоб в них там нічого не заводилося. Тим більше, що в мене, я говорю, і ґрунтопокривні, і чагарники, і вічно-зелені. І я дуже довго шукаю і вивчаю саме, щоб не користуватися, скажімо, для гортензії одним препаратом, для хвойних другим препаратом, для барбарисів третім препаратом. А от саме такий якийсь препарат, який якби універсально є для всіх рослин, що в мене знаходяться в квітниках. Так що вивчайте, іде зима, іде час теорії, можна передивитися, перечитати, вивчити для себе багато цікавого і потихеньку, не на всьому зразу, а, скажімо, на якимсь певним собі діляночки виділяти в квітничках і пробувати, якщо вас не влаштовує на сьогодні у вас якийсь результат, пробувати по-іншому. Так, ще нема квіточок. О, Ось. Скоро будемо цвісти цілу зиму. Прості, прості, звичайні чимерники. Я їх розсадила вже де тільки. Ось дивіться, скільки їх. Коли тут пусто, гортензія спадкає, вони так гарно-гарно тут мені галявинкою квітнуть. Цілу зиму. Так що всім натхнення. Дивіться за своїми рослинками. Робимо Україну квітучою. Скільки тої зими, скоро весна. Все буде Україна. Дякую.